Вітаємо вас, шановні гравці проекту Quant R P. Ми раді презентувати вам функціонал організації Los Santos Police Department. Саме тут, на нашому сервері. Відразу зазначимо, увесь функціонал від А до Я показати в одному відео просто неможливо. Це займе години. Тому ми покажемо вам головне коротко, динамічно і максимально інформативно. Давайте розпочнемо з самого початку, як вступити до лав L S P D. Для цього вам потрібно проживати в штаті не менше чотирьох років, мати при собі діючу медкартку. Її ви можете отримати у лікарні у медпрацівника, та ліцензія на зброю. Також, якщо ви хочете вступити у відділ СВАТ, потрібно мати військовий квиток, мати посвідчення водія і, що саме головне, виглядати охайно та професійно, а тобто татуювання на видимих частинах тіла, таких як лиці, кистях рук або шиї, заборонено. Якщо все готово, відправляйся до основного відділу поліції та влаштовуйся на роботу. Тепер давайте перейдемо до самого солоденького, а саме планшет для організації L S P D. Повністю показати все, на жаль, не вийде. Та головне, ви точно побачите. Планшет – це головний інструмент сучасного офіцера. Завдяки йому ти зможеш приймати виклики, реагувати на пограбування, автоугони, домашні вторгнення, користуватись G P S та базою даних, перевіряти авто, документи, особу власника, переглядати досьє гравців, історію злочинів та розшуків. За планшет поговорили, йдемо далі. Ми повністю оновили систему обшуку, зробивши її точнішою та зручнішою. Також додали поліцейські дрони з трьома режимами: звичайний, нічний та тепловізор. Ти досі думаєш, що буде нудно? Пройдемось по основному функціоналу. X – надіти кайданки, Z – вести затриманого, навестися, натиснути Є, фракція, запхати в авто, G – викинути з транспорту. Також не забувайте про три режими мегафону: зупинка,
Працює поліцейський департамент. Транспортний засіб попереду. Знизьте швидкість та зупиніться біля узбіччя.
дорогу,
Звертається поліцейський департамент. До уваги громадян штату. Рухається важка техніка. Уступіть дорогу або зупиніться біля узбіччя.
кидайте зброю.
Працює поліцейський департамент. Киньте зброю на землю та підніміть руки догори. Негайно.
Уніформа, твій стиль та статус. Так, вибір не надто великий, але кожен комплект виглядає професійно, стильно та впевнено. Кар'єрне зростання, звичайно, все починається з П А, поліцейської академії. Тут ти отримаєш базові знання, вивчаєш структуру фракції і впевнено рухаєшся по кар'єрній драбині. Але потрібно мати на все свій час та терпіння. Далі просування по підрозділах. П А, поліцейська академія – це ваш початок. О П М – кадровий відділ, що займається навчанням кадетів. Ц П Д – патрульна служба, яка зберігає порядок на вулицях штату. СВАТ – Елітний спецпідрозділ для найскладніших ситуацій, вирішення яких потребує силової дії, підкріплення на рейдах або масові заворушення. У L S P D також діють фракційні квести, які допомагають освоїти всі тонкощі служби, тому вам точно не буде нудно. І знову ж, увесь функціонал фракції ми просто фізично не можемо показати в одному ролику. Тож приєднуйся і переконайся сам. Лос-Сантос Police Department. Служити, захищати, діяти. Quant R P – твій новий дім, де ми чекаємо саме на тебе.